Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Phoenix Drones, і сьогодні ми поговоримо про зарядки. Багато хто знає та користується зарядкою HOTA D6 Pro, її люблять за її простоту та функціональність. Але сьогодні ми поговоримо про її більш функціонального брата, це зарядний пристрій HOTA F6+. Цей зарядний пристрій відрізняється тим, що має 4 зарядних порти, тобто може одночасно заряджати 4 акумулятори. Підтримує всім необхідні літій-іонні, літій-полімерні акумулятори та інші від 1 до 6S. Має вбудований блок живлення на 500 Вт. А якщо брати HOTA D6 Pro, то він підтримує всього 200 Вт. А зовнішній блок живлення може бути до 1 кВт. І це все знаходиться в такому красивому ергономічному дизайні. Немає нічого зайвого. Є декілька портів для зарядки microUSB, USB. Прибрали з цієї зарядки безпровідну зарядку, як на HOTA D6 Pro. Але насправді за весь час користування HOTA D6 Pro я ні разу цю безпровідну зарядку не використовував, тому багато не втратили. А тепер давайте перейдемо до налаштувань. На основному екрані ми бачимо статистику по кожному порту. Кнопкою CH ми перемикаємо по каналах і бачимо вже статистику по кожному окремому порту. Давайте під'єднаємо акумулятор і поглянемо, що ж нам покаже. Тут ми бачимо силу струму, потужність, також ми бачимо, скільки міліампер взяв акумулятор при зарядці, загальний вольтаж, вольтаж по кожній банці. Ми можемо бачити, якщо є дисбаланс, і відбалансувати цей акумулятор. Також цікавого ми бачимо температуру. Натиснувши кнопку ОК, у нас відкривається налаштування режимів. З головного ми натискаємо Select Task і обираємо режим. Режимів є декілька. В режимі Power Supply зарядка працює в режимі блока живлення і просто подає задану нами напругу. Режим Charge зарядка заряджає, в режимі Discharge розряджає до заданої напруги, то External Discharge зарядка розряджає акумулятор за допомогою зовнішнього блока живлення або, наприклад, зовнішнього акумулятора. Таким чином це можна зробити швидше. Режим Storage, тобто зберігання, ми можемо поставити на зберігання акумулятори, збалансувати і зарядити близько 80% від ємності. Баланс – це просто при поточній напрузі ми балансуємо клітинки. В режимі Regen Discharge ми можемо заряджати зовнішній блок живлення за рахунок розряджання акумуляторів. В режимі Sync Charge ми можемо синхронно заряджати один акумулятор за допомогою двох портів, але для цього потрібно буде додатковий перехідник. Наступне налаштування – це тип акумулятора. Тут ми вибираємо або Li-Po, Li-HV, це якщо ваш акумулятор підтримує цей тип, але тут потрібно бути обережним. Якщо не підтримує, то це може пошкодити ваш акумулятор. А також дуже важливо, якщо ви заряджаєте літій-іонні акумулятори, то обирайте саме літій-іонний тип. Не потрібно заряджати літій-іонні акумулятори літій-полімерним типом. Це може призвести як до пошкодження акумуляторів, так і до пошкодження самої зарядки. Тут ми обираємо вольтаж, до якого будемо заряджати. Для стандартних літій-іонних акумуляторів нормальний вольтаж 4,10, але якщо ваші елементи підтримують вищий вольтаж, то тут також можна заряджати до 4,15. Кількість комірок підтягується автоматично. А тут ми задаємо струм, яким ми будемо заряджати. Мінімальний струм у нас 0,1 ампера, максимально йде 15 ампер на кожен порт. Але, звичайно, якщо ви використовуєте внутрішній блок живлення, то 15 ампер на кожен порт ця зарядка не зможе видати. Ця зарядка має внутрішню систему розподілення струму, і якщо ми оберемо на 4 акумулятори по 15 ампер, то внутрішній блок живлення не зможе видати 60 ампер в сумі. Тому зарядка буде рівномірно заряджати ці акумулятори меншим струмом, допоки вони не зарядяться. На відміну від свого конкурента Toolkit RC, ця зарядка не вимикається, коли вказаний струм заряду перевищує той струм, який може видати ця зарядка. Давайте розглянемо на прикладі. Спочатку протестуємо зарядку за рахунок внутрішнього блоку живлення. Як бачимо, що зарядка, незважаючи на те, що ми поставили по 15 ампер на кожен акумулятор, заряджає всього по 5 ампер на кожну. Також після того, коли один акумулятор зарядиться, зарядка перекине струм на інші акумулятори, щоб вони заряджались швидше. А тепер давайте спробуємо зарядку від зовнішнього блоку живлення. Зараз ми бачимо, що зарядка видає на кожну банку по 10,5 ампер. Хоча ми встановили по 15 ампер на кожну. Тут знову ж таки потрібно розбиратися. Можливо, зарядка не може такий струм видавати, хоча виробник заявляє по 15 ампер. Можливо, це питання в блокі живлення, бо ми використовуємо літій-полімерний акумулятор в даному випадку, а можливо, самі акумулятори, які ми заряджаємо, не можуть приймати більший струм. Тим не менш, ми цю інформацію будемо уточнювати у виробника. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть про це в коментарях. А на цьому все. Ви були на каналі Phoenix Drones і до нових зустрічей!